Це один з найбільш обговорюваних основних бойових танків, який використовує рознесену композитну броню з додатковими броньованими модулями. Ми будемо розглядати результат і наслідки вогнепального ураження по ньому, внутрішню будову і принцип роботи танка, а також екіпажі всередині і те, як вони співпрацюють як команда, щоб вистрілити по цілі, приймаючи участь у бойових діях. Ми також розглянемо деталі та технічні характеристики танка і основний поетапний процес того, як він працює, і що найважливіше, як керувати танком. Щоб залишатися об'єктивними, ми також повинні поговорити про переваги та недоліки цього танка. Тож вмощуйтесь зручніше, щоб насолодитися цим випуском. Був такий вислів, що якби німецькі інженери могли масово виробляти танки Tiger і Panzer в 1939 році, то Німеччина б виграла у війні. Увійшовши на службу в 1979 році, Leopard 2 став одним із перших західних танків з композитною бронею, який був введений в експлуатацію. Спочатку це була партнерська програма з американським М1 Abrams, створена після провалу спільного проекту MBT-70 Західної Німеччини та США. Втім, досить історії, повернемося безпосередньо до відео. Перша версія танка LEOPARD 2, тоді як LEOPARD 2A4 є найпоширенішою версією танка. На сьогоднішній день було вироблено близько 3,5 тисяч одиниць. Це Leopard Evolution, розроблений для армії Сінгапуру. Таких було випущено близько 150 одиниць. Ще одна модифікація Leopard Revolution було розроблено для індонезійської армії у кількості 60 бойових танків. Цей танк також відомий як Leopard 2A4 Evolution, який має клиноподібну рознесену броню на передній частині башти та в передній частині бортів. По передній частині танка важкі бортові екрани було замінено на нові, міцніші. Давайте знімемо цю броню з передньої частини, а також з кришки башти. Знявши всю додаткову броню, ми бачимо Leopard 2 всередині. Це досить поширена практика у військовому машинобудуванні, коли танки переобладнують із модернізацією та удосконаленнями конструкції основної броні. Це LEOPARD 2A6, який має нову 120-мм гладкоствольну гармату Rheinmetall L55 та ряд інших змін. Одна з основних зовнішніх відмінностей – це гармата. Зробімо порівняння зі старшими моделями, щоб зрозуміти розмір гармати. Перш ніж розібратися, як працює цей танк, розгляньмо його технічні характеристики. Він має довжину 10,97 метра разом із гарматою. Його ширина складає 3,76 метра, що трохи більше, ніж у попередніх моделей. Висота становить 3,3 метра, на відміну від старішої, нижчої версії. Щоб краще зрозуміти розмір Leopard 2A6, порівняємо його з людиною. Ще краще подивимось на його відмінності з російським основним бойовим танком Т-90. Як бачимо, російський танк має нижчий профіль, ніж німецькі танки, і тим паче американський Абрамс.
Цей танк вміщує екіпаж з 4 чоловік. Вгорі, майже по центру, сидить командир, зліва, трохи нижче командира, навідник, крайній праворуч – заряджаючий і останній член екіпажу – водій, що сидить попереду. З усіма цими доповненнями LEOPARD 2 має бойову масу приблизно 59,9 тонн і може досягати максимальної маси 61,7 тонн. Почнемо з передньої частини. Усередині цієї секції знаходиться лівий відсік для зберігання боєприпасів поруч з водієм. Як зазначено, це 120-мм гладкоствольна гармата, розроблена компанією Rheinmetall. Це основне озброєння танка «Леопард». Гармата обладнана термокожухом, ежектором та системою прицілу і наведення. «Леопард 2» зазвичай використовує два основні типи боєприпасів. Це бронебійно-фугасний протитанковий снаряд. Ось як це працює під час пострілу. Снаряд, досягаючи цілі, вибухає, створюючи гіперзвуковий струмінь розплавленого металу, що руйнує повністю чи пробиває броню. Ще один тип – бронебійний оперений підкаліберний снаряд. При вистрілі він відкидає захисні оболонки, а так звані пера забезпечують йому обертальний рух. Він може пробити товщину близько 450 мм катаної гомогенної броні з дистанції 2000 метрів. Одразу поряд з основною гарматою знаходиться кулемет калібру 7,62. Його дальність ураження становить близько 1200 метрів.
It has a range of around 1,200 meters.
Інший кулемет на даху, який зазвичай використовується заряджаючим. Давайте розглянемо ці модульні доповнення броні зсередини.
The strategy
Суть цієї броні полягає в тому, що якщо в танк влучить оперений бронебійний підкаліберний снаряд, то перший шар броні порушить траєкторію польоту снаряда і в такий спосіб мінімізує вплив на другий шар рознесеної броні. У результаті цей снаряд розіб'ється на шматки замість того, щоб пробити всю броню наскрізь.
is that it is not
Цікаво, що це не тільки захищає танк, але й зменшує його вагу, роблячи його більш мобільним та маневреним.
react.
Відомо також, що для покращення захисту на них може бути встановлено динамічний захист. Перейдемо до верху танка. Ось оптичний приціл EMS-15, який навідник зазвичай використовує для прицілювання на ворога.
Moving to
Позаду перископ командира. Це незалежний панорамний приціл командира, який дає можливість оглядати місцевість на 360 градусів. Це стабілізований приціл з тепловізором та лазерним далекоміром для денної та нічної розвідки на далекій відстані. Цей перископ складається з тепловізійного пристрою третього покоління Аттіка. Подивимось, як це працює.
Let's see how this works.
Крок перший. Леопард має здатність до ведення вогню типу Hunter-Killer. Командир використовує панорамний приціл з тепловізійним пристроєм для пошуку цілей. Після вибору цілі гармата автоматично наводиться на вибраний об'єкт. Крок другий. Заряджаючий завантажує потрібний снаряд за наказом командира. Крок третій. Щойно командир танка визначив необхідну секцію, навідник має безпосередньо влучити в ціль, попередньо врахувавши опір вітру і кут місця при пострілі. Навідник завершує всі процеси прицілювання та виконує постріл. У цей час командир шукає наступну ціль. Перейдемо до задньої частини танка. Це радіатори двигуна. Танк оснащений дизельним двигуном з турбонаддувом потужністю 1500 кінських сил.
Developing 1,500 horsepower.
Таку потужність забезпечують внутрішні паливні баки, що вміщують приблизно 1200 літрів. Це дає танку діапазон дії приблизно 340 км з максимальною швидкістю 68 км на годину. Розглянемо, як водій здійснює розворот. Водій керує напрямом, коригуючи швидкість правої чи лівої гусениці. Щоб повернути ліворуч, водій повертає кермо ліворуч так само, як на цій анімації. Це прискорює праву гусінь, що допомагає повернути танк вліво. Щоб повернути праворуч, водій повертає кермо праворуч. Прискорення лівої гусені допомагає повернути танк вправо.
This increase in speed on the left track.
Знову ж таки, це відео буде неповним без обговорення всіх за і проти. Переваги. Leopard 2 A6 має потужну 120-мм гладкоствольну гармату і може стріляти різними типами боєприпасів, зокрема бронебійними, осколково-фугасними та димовими снарядами. Ці танки мають високий рівень захисту. Танк має потужну рознесену броню, що забезпечує високий захист від різноманітних загроз, включаючи протитанкову зброю та саморобні вибухові пристрої. Хороша маневреність. Leopard 2 A6 розвиває максимальну швидкість близько 68 км на годину і має хорошу прохідність, що дозволяє йому працювати в широкому діапазоні умов. Висока вартість. Leopard 2 A6 – дорогий танк вартістю 7 мільйонів доларів за виробництво та обслуговування. Висока вартість за одиницю робить його недоступним для багатьох країн у порівнянні з танком Т-90, вартість якого приблизно 4,5 мільйона доларів. Велика вага. Танк важить близько 62 тонн, що може обмежити можливості його перекидання та ускладнити транспортування. Обмежена оперативна обізнаність екіпажу. Екіпаж танка має обмежену здатність орієнтуватися в обстановці через конструкцію танка, яка може ускладнювати виявлення та ураження цілей у певних ситуаціях. Незважаючи на те, що танк «Леопард» має потужну броню, він все ще уразливий до сучасних протитанкових засобів. Друзі, команда Ай Телл старається створювати кожне відео з нуля Тому, будь ласка, підпишіться на наш канал для того, щоб допомогти створювати більше таких відео з об'єктивним та оригінальним вмістом.